Всього в 2 кілометрах від Нікополя ми натрапили на цілу купу ртутних ламп. На око їх тут приблизно 1500. Окрім трубчатих люмінесцентних, тут є ще й ось такі величезні ртутні лампи на 700 та навіть 1000 ватт. Ви тільки уявіть, яку небезпеку вони несуть оточенню.
Загрязнение ртутью одно из наиболее опасных. Ртуть относится по гигиеническим характеристикам к первому классу опасности. Это класс, который характерен для мышьяка.
Багато ламп на звалищі вже розбиті. Ртутні випаровування звідси несе вітром прямо до людей. Буквально за 300 метрів починається селище Кам'янське. Найближче до полігону живе ось ця родина з двома дітьми. Люди навіть не підозрюють про сусідство із ртутними лампами.
Лампы мы не видели, но видели, там расчистили вот какую-то как котлован, ну а что там, мы не знаем. Говорят, что там какой-то, ну, как, отходы там или что там, не знаю.
Викидати ртутні лампи категорично неприпустимо навіть на полігони для відпрацьованих відходів. Небезпечна речовина може потрапити не тільки у повітря, а й забруднити ґрунт і навіть питну воду.
Очень опасно, что именно это место, это есть долина водосбора одного из притоков Новопавловского залива Днепра.
Ну, как-то через.
И оно имеет связь гидравлическую. Вода здесь перетекает. Это не только будет локальное загрязнение этой территории, оно распространится на достаточно большую часть этой балки.
Найбільш небезпечна ось така велика лампа вуличного освітлення. За вмістом ртуті вона може перевищувати в 10 разів звичайну люмінісцентну.
Эта лампа особо опасная, потому что если мы в обычной лампе имеем где-то 40-60 миллиграмм ртути, то в таких лампах в 10 раз, может быть даже в 20 больше, от 200 до 800 даже миллиграмм может быть на такую лампу.
Окрім ламп, на звалище викинули небезпечні ємності з кислотами, шламом та іншими виробничими відходами. Обстежуючи територію, ми натрапили на людей, які викачували воду з бункерів для відходів. Вся ця територія є частиною колишнього полігону, куди звозили як побутові відходи, так і відходи металургійної промисловості.
Ну, вот это интересно.
А расскажите, что вы здесь делаете? Я вас спросила.
Не включают. Воду выкачиваем отсюда.
Нет. А зачем?
Это дождевая вода, сдали ее на экспертизу.
Это будет,
Ну, чистая дождевая вода, ни разу бункер не использовался.
будут сюда ховать отходы, вот эти лампочки.
Телефоном нам вдалося поспілкуватися із замовником. Він запевнив, роботи, які тут ведуться, пов'язані лише з інженерним дослідженням. Мовляв, хочуть з'ясувати, з якою метою можна використовувати полігон.
Там, получается, находятся два человека, которые проводят инженерные работы, дабы подготовить объект К обстежению. Ни больше, ни меньше. Никаких технологических процессов там не ведется.
Ли предположить, что вот эти вот объекты, которые они от воды очищают, предназначены для утилизации ламп?
Нет, абсолютно.
Загалом небезпечне звалище для жителів Кам'янського не є сюрпризом. Кілька років тому громадськість піднялась і звалище прикрили. За словами жителів селища, рік тому полігон знову почали розчищати. А вы знаете, что у вас тут есть свалка, на которую свезли ртутные лампы?
Знаю. І обращалися в сільську раду. Мій чоловік обращався в сільську раду, а там сказали, що земля нам не належить, вона продана, вона не наша. Так що ми ждемо, поки станемо мутантами.
Колишній полігон для промислових відходів є так званою сірою зоною між Нікополем та районом. Кому наразі належить територія, невідомо, так само, як і хто є господарем ртутних ламп.
Такі лампи могли з'явитися на полігоні з декількох джерел. Це може бути як промислові об'єкти, це може бути як крупні об'єкти торгівлі, які використовують для освітлення такі лампи. Але конкретне походження цих ламп мають встановити правоохоронні органи.
У самому місті пункту утилізації ртутних ламп не існує. Наразі у Нікопольській міськраді шукають саме таке підприємство. Взагалі, реакція чиновників на таке екологічне свавілля дивує. Вони впевнені, 1500 одиниць ртутних ламп загрозу життю не становлять.
Вони містять ртуть, але ртуть знаходиться внутрі цих ламп. Тому в тому виді, в якому вони наразі знаходяться на полігоні, вони загрози життю та здоров'ю людей не становлять, оскільки вони є цілими.
Все это, все, что есть, в конечном итоге разобьется и попадет в почву. Летом начнутся испарения. Эти испарения, они обязательно будут попадать в органы дыхания находящихся рядом людей, и в атмосферу.
Шукати недбалого господаря небезпечного звалища взялась поліція. Щоправда, на полігоні правоохоронці з'явилися лише після нашого дзвінка до прокуратури.
Даний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань з попередньою правовою кваліфікацією за частиною 1 статті 241 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає обмеження волі строком до 3 років або ж позбавлення права обіймати певну посаду або займатися певною діяльністю на той самий строк.
Наразі правоохоронці встановлюють масштаби заподіяної шкоди. Лише після певних процедур вирішать подальшу долю небезпечного сміття. За словами фахівців, тягнути з цим не можна. Треба негайно утилізувати ртутні лампи. У такій кількості вони можуть призвести до екологічної катастрофи.
Значит, в свое время по состоянию экологической
Олена Радченко, Едуард Савранський, новини 11 каналу.